Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Сьогодні ми знову на городі і маємо для вас ще одну цікаву історію. Розкажемо про їжу, яка може здатися огидною і навіть небезпечною. Та тим не менше у Мексиці її вважають національним кулінарним надбанням, а в ресторанах по всьому світу вона стає все популярнішою серед гурманів.
Мова про уітлакоче – продукт, відомий ще й як кукурудзяний гриб або мексиканський трюфель. Ці загадкові назви має звичайнісінький гриб-паразит устиляго маїсовий. Він уражує кукурудзу, спричиняючи захворювання, відоме нам як пухирчаста сажка кукурудзи. І от оці малоапетитні на вигляд пухирі і є мексиканським делікатесом.
Його смак описують як тонкий і злегка підкопчений, землистий з деревним відтінком. Іноді порівнюють зі смаком грибів зморшків, а хтось відчуває присмак імбиру і лимонної трави. Зазвичай уітлакоче тушкують із часником і прянощами та подають із якимось соусом. А також готують з ним кесадилью, тако, омлети, супи, пудинги і ще багато чого.
І якщо, скажімо, в Україні і науковці, і аграрії докладають максимум зусиль, щоб захистити посіви кукурудзи від паразита, бо ж втрати урожаю можуть становити від 10 до 60% і навіть більше. У східній Мексиці фермери спеціально прошкрябують обгортку качанів, щоб полегшити проникнення інфекції. І дивуватися тут нічому. У тих краях грибні нарости можуть коштувати більше, ніж яловичина, а уражений початок кукурудзи продається у 10-12 разів дорожче, ніж здоровий.
Продають пухирчасту сажку на фермерських і вуличних ринках, у супермаркетах і через інтернет, свіжу, консервовану чи ліофілізовану. Приміром, на ринках Мехіко щороку у липні-серпні продають близько 400-500 тонн пухирів сажки.
Вважають, що корені вживання кукурудзяної сажки в їжу слід шукати в кухні ацтеків. І от що цікаво, дивна ацтекська їжа виявилась корисною. Науковці з'ясували, що уітлакоче є хорошим джерелом незамінних амінокислот, і, зокрема, лізину. Наш організм його потребує, але виробляти не може. Тому має отримувати з їжею, наприклад, з м'ясом, яйцями, рибою, бобовими або з уітлакоче.
Цей кукурудзяний гриб містить і корисні мінерали, і антимутагенні речовини, а вміст білків у ньому такий же, як і у більшості їстівних грибів, і навіть вищий, ніж у незаражених зернах кукурудзи. Через це уітлакоче розглядають як альтернативне джерело білка для вегетаріанців.
А ще завдяки високому вмісту клітковини він може бути корисним для травної системи. А низький вміст жиру робить його придатним для низькокалорійної дієти.
Та поки що в Європі і США уітлакоче готують скоріше як екзотичну страву в елітній гастрономії. Втім, у середині 90-х через попит, створений ресторанами, Міністерство сільського господарства США дозволило фермерам Пенсильванії і Флориди навмисно заражати кукурудзу пухирчастою сажкою. І це після того, як теж таки Міністерство сільського господарства витратило колосальну кількість часу і грошей, намагаючись викорінити цю хворобу в Сполучених Штатах. До слова, вартість уітлакоче для ресторанного ринку може коливатися від 30 до 40 доларів США за кілограм свіжих наростів.
Для кулінарного використання нарости, або як їх ще називають гали, збирають, так би мовити, недозрілими. І певно було б добре знати, що воно таке, оті гали, перш ніж вирішувати, їсти чи не їсти. Отож, коли гриб устиляго маїсовий інфікує рослину кукурудзи, одним із проявів хвороби є поява і розростання локальних пухлин. Вони можуть з'явитися на стеблах, листках, волотях, але особливо часто на початках.
Усередині наростів, поміж гіпертрофованих клітин кукурудзи, рясно розростається міцелій гриба, а згодом він розпадається на безліч синювато-чорних порошкоподібних спор. Коли покрив пухлини підсихає і розривається, спори звільняються. Уражені частини рослини здаються обгорілими, звідси й назва хвороби – сажка. Поширюються спори вітром, краплями дощу чи роси, а до наступного року перечікують у ґрунті і на рослинних рештках.
Питання про токсичність пухирів сажки залишається відкритим. У нашій вітчизняній сільськогосподарській літературі наголошується, що молоді гали зі щільною м'якоттю не отруйні, а нарости зі вже сформованою споровою масою такі ж небезпечні, як і ріжки злаків. Тому рослини з пухирями сажки категорично не рекомендують не те що для їжі, а й для годівлі тварин, ні у свіжому вигляді, ні у вигляді силосу.
А от у закордонних джерелах пишуть, що невисоке зараження кукурудзи сажкою не має жодних негативних наслідків для здоров'я худоби, але, можливо, споживання великої кількості спор спричиняє викидні. До слова, корінні американці, зокрема з племені Зуні, використовували кукурудзяну сажку, щоб стимулювати пологи. А ще виявилося, що рослини, уражені пухирчастою сажкою, водночас уражуються і цвілевими грибами, і от вже вони продукують небезпечні токсини.
Щодо впливу на здоров'я людини, є кілька публікацій, у яких йдеться про алергенність і токсичність спор пухирчастої сажки. Натомість в інших наукових джерелах стверджується, що лише споживання гриба у великих кількостях протягом тривалого часу може мати негативний вплив на організм через вміст алкалоїдів, подібних до алкалоїдів ріжків. Про те, як ці токсини роблять хліб смертельно отруйним, ми розказували у відео, посилання на яке залишимо внизу.
Готуючи для вас сьогоднішнє відео, ми не мали на меті рекламувати цю екзотичну страву. Їсти чи не їсти – вирішувати лише вам.
А от якщо наша розповідь була цікавою, не забудьте про вподобайку. Будемо вдячні за підтримку, коментар і підписку.
Все буде Україна! До зустрічі!